Притча про один випадок. Молода жінка поверталася з роботи додому авто. Вона вела дуже обережно, бо машина ж новісінька, лише вчора придбана завдяки ощадливості чоловіка, який відмовляв собі в багатьох речах, аби купити саме цю модель. На запрудженому перехресті жінка на хвильку розгубилася, і цього виявилося досить, аби бампером врізатись в машину попереду. Жінка розплакалася. Як їй тепер пояснити чоловікові, що сталося? Водій другого авто поставився до неї з розумінням, але пояснив, що потрібно записати номери водійських посвідчень одне одного та інші дані. Жінка стала шукати в пластиковій торбинці свої документи. Звідти випала якась картка. На картці характерним почерком чоловіка було написано: «Коли щось трапиться, пам'ятай, сонце, що я кохаю тебе, а не авто». Нам варто весь час про це пам'ятати. Найважливіші люди, а потім все інше. Ми ж бо стільки робимо для предметів, авто, будинків, організацій, матеріального забезпечення. Якби ж то стільки часу і уваги ми присвячували людям, світ би був інший. Ми повинні знайти час на те, щоб вислухати одне одного, щоб подивитися одне одному в очі, щоб разом поплакати, посміятися, поспівчувати, погуляти. Тільки це заберемо до Господа, саме свою здатність любити, не меблі, не одяг, не тіло. Одного разу йшли тато з сином по пасажу, у якому розмістилися численні магазини й дрібні крамнички. Тато ніс велику торбу, наповнену розмаїтими пакунками. Він роздратовано сопів і врешті сказав дитині: «Я купив тобі робота, купив футбольний костюм, що ще маю тобі купити?» «Візьми мене за руку, тату», – попросив хлопчик.